Я називаю колір, а ви виконуєте дію. Жовтий.
На вулиці актори, які уже переодягнені у казкових героїв, закликають дітей до театру іграми та призами. Олена Пристань привела до театру ляльок свою внучку Анну, їй 2,5 роки.
Ми ще маленькі, ми почали з самих малесеньких вистав. Думаю, що нам скоро будуть підвладні і великі вистави. Всі дуже до нас привітні, дуже такі всі, ну ми всі емоційні, нам дуже всім подобається. Нема навіть виділити якусь окрему категорію, за що подобається театр, неможливо. Він просто нам подобається і все.
Якась, може, улюблена вистава?
Яка наша улюблена вистава? «Три поросяти» поки що. І скільки? Півтори жменьки, так?
Єва Степіна взяла участь у розіграші запрошення на одну з вистав. Дівчина розповідає, ляльковий театр відвідує часто.
Дюймовочка дуже гарна була вистава.
Сьогодні свій 77-й театральний сезон відкриває наш улюблений театр ляльок.
Про дюймовочку, яка, ну,
Цей прекрасний. Оплески, оплески ваші.
зустріла свого принца.
Розпочали сезон у ляльковому театрі із вистави «Жадібний Раджа». Оксана Заставна виконує у цій виставі декілька ролей. Розповідає, чого навчає дітей ця постановка.
Золото, воно перетворює, воно є насправді ніщо, так як і в житті. Так, людина, багатство це основне, це є здоров'я. Здоров'я, коли здорові всі, а інше це все відбувається само собою, тобто швидкоплинністю. Тому от у нас по виставі «Жадібний Раджа», він сам є, він є захланний, йому вічно мало, він хоче золота, він хоче гониться за тим, чого насправді не потрібно за цим гонитись. Воно само до тебе прийде протягом життя.
У репертуарі театру вистави як для дітей, так і для дорослого глядача, розповідає заступниця директора театру Тетяна Стефінів. У кожній з цих вистав присутня лялька.
16 вересня у нас на стаціонарі буде вистава «Пташка». Вистава від 16 років, тема досить актуальна, там піднімається питання відносин батьків, булінг, відносини в навчальних закладах, тобто булінг як вчителів, булінг, так і ті, що вчаться, однокласників так само.
У цьому сезоні, за словами Тетяни Стефінів, щотижня у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки ставитимуть 4 вистави. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.